Екс-футболісти донецького «Шахтаря» можуть стати гравцями елітного чемпіонату. Даніло Сікан та Олександр Зубков нікуди переходити з турецького Трабзонспору не збираються, проте сам рівень ліги може суттєво піднятися ближче до осені, і тепер чемпіонат дійсно може відповідати своїй назві – Суперліга. Справа в тому, як турецькі клуби проводять це трансферне вікно. По-перше, Віктор Осімхен, схоже, залишається в Галатасараї, але тепер вже не оренда, а повноцінна купівля футболіста, що має стати рекордом для команди. 75 мільйонів євро – це в 4 рази більше, ніж їх найдорожче придбання до цього. Плюс вони прагнуть підписати воротаря Сіті Едерсона. Пропозицію отримував Тер Стеген з Барселони і зверталися до Майка Маньяна з Мілану, але той відмовив. Галатасарай ще шукає підхід до зірки Інтеру Хакана Чалханоглу, проте за гравця побореться також і Фенербахче, який тренує Жозе Моуріньо. Клуб португальця вже встиг посилитися Джоном Дураном, його взяли на рік в оренду, має от-от підтвердитися їх придбання Марко Асенсіо. За липень також були новини про зацікавленість Фенербахче в залученні до себе Тросара, Кінгслі Комана та навіть Олександра Зінченка. Проте на цих двох клубах Суперліга не закінчується. Суперник Шахтаря по кваліфікації Ліги Європи Бешикташ також активно працює в сторону зіркових придбань. Так, ЗМІ писали про спробу купити Джека Гріліша і підписати Лукаса Васкеса, який після 398 матчів за Реал Мадрид став вільним агентом. Інший житель Мадриду Сауль, який зіграв за Атлетіко Мадрид навіть більше 400 поєдинків, достроково покидає стан матрасників і, ймовірно, стане одноклубником українців, перейшовши в Трабзонспор. Ельдор Шомуродов не такого масштабу зірка, але його перехід в турецький Башакшехір цікавий українцям, адже саме він був конкурентом Довбика по позиції в Ромі. Але чи цікаво це самому Артему, невідомо, адже про нього також пишуть в світлі трансферів. Про це пропоную поговорити в наступному відео, тому, аби не пропустити, закликаю підписатися.